При плечі лопатковому переретриті використовуємо задній доступ. Для цього ми визначаємо головку плечової кістки пальпаторно, визначаємо край ключиці, окреміальний кінець ключиці, та визначаємо відросток лопатки. Для цієї ін'єкції, для ведення при плечі лопатковому перетриті, використовується голка 25G довжиною 12 мм. Використовуємо ін'єкції при всіх правилах асептики та антисептики. Обробляємо місце ведення ін'єкції розчином антисептику. Далі, визначивши місце ведення ін'єкції орієнтирами, перпендикулярно вводиться голка. Вводимо препарат. Закінчуючи ін'єкцію. Голку виймаємо, маємо. ін'єкції також обробляємо урощеним антисептиком. Для параартикулярного введення ін'єкції при плечі лопаткому переактриті. використовуємо ту ж саму методику. Визначаємо голівку плечової кіски пальпаторно, визначаємо відросток лопатки, і голка вводиться перпендикулярно, але не на всю довжину. Вводиться 2-3 мл. Далі ми виймаємо голку, ставимо голку дещо латеральніше і доводимо весь препарат. Після цього ми місце ін'єкції обробляємо розчином антисептику.